33 багатоповерхівки, понад 3 тисячі квартир, приблизно 7 тисяч населення і лише один дитячий садок. І все це буде на колишній промзоні. Принаймні цього побоюються мешканці мікрорайону в межах вулиці Макогона. Вони переконані, там будувати не можна. По-перше, цьому перешкоджають торфяні ґрунти, в яких ще нещодавно топилися корови. По-друге, люди побоюються, що це замала територія для такого грандіозного проекту.
Ще в Союзі починали цю справу. Сказали, що тут невозможно. Архітектор з Києва приїжджав, сказав, що тут такі поверхівки не можуть бути, тому що торфяна, тут було озеро, тут неможливо будувати такі поверхівки.
Безумовно, що ми будемо проти того, проти такого будівництва, але тут можна побудувати якийсь комплекс, такий небагатоповерховий, чи дитячий садок, я не знаю, ну, якісь такі культурні такі заклади.
Мало того, мешканці нарікають, що їхньої думки взагалі ніхто не спитав. Мовляв, громадські слухання щодо забудови були фейковими. На них радилися чомусь лише з працівниками харчосмакової фабрики.
Мали бути проведені громадські слухання. Тобто бути запрошені я, ви, решта, хто тут проживає, і сказати вам, показати, отут мають бути такі будинки, ви за чи проти. Тут має бути дитячий садочок на 100 місць, за, проти. Що громада ще пропонує? Чи зменшити поверховість, чи зменшити кількість будинків.
Тому мешканці вирішили об'єднатися, щоб боротися проти будівельного свавілля в межах закону.
Я так думаю, що найлогічніше би було, щоб зібрати громаду в які об'єднання мешканців будинків багатоквартирних, так ми можемо організувати об'єднання мешканців мікрорайону. Я гадаю, що перенести діяльність мешканців мікрорайону через представницьких осіб в поле правове, щоб ми могли далі наші інтереси захищати, відстоювати і підтримувати.
Активісти порадили франківцям підготувати два проекти рішень: один, щоб скасувати детальне планування території, а іншим ліквідувати міський департамент архітектури і містобудування. А потім переконувати депутатів це ухвалити. Представник ініціативи «Вільне озеро» Тарас Лучик каже, що надія щось змінити таки є.
Якщо вони підготують максимально швидко ініціативну групу, зберуть 200 підписів, то відповідно, в принципі, це можна внести на чергову сесію ради, яка відбудеться у вересні, але питання, чи проголосують депутати, це питання до депутатів міської ради. Якщо велика кількість людей прийде на пленарне засідання ради, проведуть акцію протесту, зустрінуться з кожним депутатом, напишуть кожному смс-ку, передзвонять, прийдуть на прийом і переконають проголосувати, то звичайно, що так.
До речі, проведення чергової сесії Франківської міськради попередньо заплановане на вересень місяць. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.